Господи, в ім'я Ісуса Христа, Ти Бог сили, віднови наших воїнів-захисників, і хай засяє обличчя Твоє, і всі спасуться. Ніяка зброя, наставлена на наших захисників, не має успіху. І будуть наші воїни-захисники, немов те лицарство, що топче ворогів на війні, як болото на вулицях, і воюють наші захисники і перемагають, бо з ними Ти, Господь. Ти їхній прапор, стань вогняним кільцем навколо наших захисників. Судися, Господи, з тими, хто судиться з ними, воюй з ворогами, що воюють з ними. Візьми малого і великого щита і встань їм на допомогу. Дістань списа і дорогу замкни нашим напасникам. Скажи душам нашим: «Я спасіння ваше». Нехай засоромляться, будуть погаблені, і згинуть ті, хто чатує на душах наших захисників. Хай відступлять назад, і нехай посоромляться ті, хто лихо їм бажає. Хай вороги стануть, немов та полова на вітрі, і ангел Господній нехай їх жене. Нехай буде дорога ворогів темна і слизька, і ангел Господній нехай їх жене, бо вони навмисно тенета свої розставляють, на захисників ями копають. Нехай загибель впаде на ворогів, і сітка, яку вони наставляють, хай зловить їх у нагле нещастя, бодай вони до нього впадуть. Господи, охорона наших воїнів-захисників, Боже наш, ми надіємось на Тебе, пером своїм вкрий їх, і під крильми Твоїми заховай їх, щит та меч — Твоя правда. Не будуть боятися страху нічного, ані кулі, що вдень пролітає, бо не влучить в них. Господи, а ми будемо радіти, звеселимося Твоєю допомогою, бо Ти перемога наша.